Лікарі Пасічнянської амбулаторії віднедавна обслуговують своїх пацієнтів у якісно нових умовах. Два кабінети – маніпуляційний та фізіотерапевтичний цієї медичної установи повністю відремонтовано коштом депутата обласної ради мецената Юрія Дерев'янка. Спільними зусиллями благодійника та сільської влади в амбулаторії найближчим часом планують замінити всі вікна та двері. Амбулаторія села Пасічна працює з 1976 року. Приміщення це пристосоване і дуже старе, збудоване на початку минулого століття. Капітального ремонту потребувало давно, але коштів на це завжди не вистачало.
У нас вже неможливо було такий ремонт робити, тому що все сипалося, стіни, стеля, все відвалювалося, ми то гіпсували, гіпсували, штукатурили, але воно все рівно відпадало, тому що воно приміщення старе.
Трохи більше року тому сільська влада допомогла встановити опалення в амбулаторії та підвести воду. Але зі старими вікнами та прогнившою підлогою особливого ефекту годі було чекати. Тому і звернулися сільські медики до Юрія Дерев'янка з проханням допомогти облаштувати хоча б два основні кабінети.
Коли ми спілкувалися із завідуючою і обговорювали, в якому стані все знаходиться і чим ми могли би допомогти, ми зупинились на тому, що ми готові спільно провести певні роботи з сільською радою або громадою і з нашим фондом. Тим більше, що в минулому році силами сільської ради було зроблено опалення, не було води і було зроблено водопостачання і опалення. Це дуже велика і важлива робота, і коли вже є опалення, то, звичайно, добре, щоб це тепло зберігати, щоб ті вікна, які є, щоб вони могли зберігати тепло і економити енергоресурси на опалення.
І ось через деякий час маніпуляційний акушерський кабінет та кабінет для фізіотерапевтичних процедур повністю змінили свій зовнішній вигляд. Нова удосконалена електромережа, нова стеля та підлога, повністю замінене освітлення, сантехніка та інші комунікації тепер створюють зручності і працівникам лікувального закладу, і його відвідувачам.
Ви знаєте, дай Боже здоров'я сільській владі і так само Юрію Богдановичу, ми коли звертаємося, завжди відкликаються. Звичайно, медикаментами ЦРЛ забезпечує, бензином, ну, все, що на невідкладну допомогу, забезпечує ЦРЛ. Ну, а кошти, коштовні роботи, ремонти, звертаємося завжди.
На сьогоднішній день 18 працівників цієї сільської амбулаторії обслуговують майже 6 тисяч населення Пасічної. Тутешній фізкабінет укомплектований найновішими сучасними приладами, які навіть не в кожній районній лікарні побачиш. Та великою мрією головного лікаря амбулаторії є відкриття тут денного стаціонару.
Він зараз у нас сумісний, ми людей кладемо капати в фізіотерапевтичному кабінеті, в маніпуляційному, де є вільна кушеточка. А хотілося б, щоб це була окрема кімната, приміщення, де може хворий полежати.
Ремонт амбулаторії – це не перша допомога Юрія Дерев'янка громаді села. Раніше меценат допомагав місцевій школі. Сільська влада з такою співпрацею дуже задоволена.
Сільська рада своїми силами капітальний ремонт сільської амбулаторії і не в змогах зробити, але спільними зусиллями, спільними фінансовими вливаннями помаленьки робиться капітальний ремонт амбулаторії. Ми йому за це вдячні і ще виділимо, надіюся, виділимо кошти для заміни зовнішніх вікон та дверей амбулаторії.
Сьогодні на черзі вирішення ще однієї глобальної проблеми в Пасічній – проблема відсутності питної води в окремій частині села. Через засоленість верхніх шарів ґрунту внаслідок багаторічного промислового видобутку нафти вода в криницях району Постоята та навколишніх вулиць стала непридатною для вжитку. Депутат обласної ради Юрій Дерев'янко з цією проблемою добре знайомий. Завершення будівництва водогону, розпочате Укрнафтою, дало б можливість забезпечити питною водою всі постраждалі сім'ї. Але цього року підприємство на це не заклало жодної копійки, а необхідних більше 1 мільйона гривень в бюджеті села немає.
Кошторис дуже об'ємний, там майже 2 мільйони потрібно. Хоча з цих 2 мільйонів вже наполовину, або навіть більше виконано робіт. Ну, в даний час постачається вода по цьому старому водопроводу, але не до всіх вулиць, не до всіх споживачів. Ну, ми на даний час можемо виділити суму в районі 50 тисяч. І хотілося б мені провести цю воду на вулицю Лесі Українки, але через те, що треба тендер проводити, я не маю можливості оплатити ці роботи.
Юрій Дерев'янко пообіцяв, що як депутат обласної ради триматиме вирішення даної проблеми на особистому контролі, адже залишити сільських жителів без води – це злочин, за це повинна нести відповідальність вся влада.